Усім привіт, друзі! І в цьому відео я чекну нову обнову Brawl Старсі, а ти постав лайк і підпишись на канал, і підпишись на телеграм-канал по цьому ку ар-коду, або по посиланню в коментарях, або в описі. Там, тепер я в описі нарешті лишаю посилання. І тепер я оновляю Б С і чекаємо, поки оновиться в мене. Ну нарешті, не пройшло і півроку, насправді пройшло. Добре, заходжу в Б С. Надіюсь, надіюсь, норм обнова. Бляха, я звук не виключив! О, Джейонг вийшов?
Time to take out the rubbish.
Ні, музика топ. Івент скоро новий. <clears throat> Во, битва за царство катани. Вообще імба. Ого, вау, вау, як гарно. О, мене з клубу кікнули, хе, круто. Мене, мені дуже цікаво, що от тут, що от тут в входяще. Ну, давайте зараз заберу. О, значки, іконки. Окей, давайте забираю. Вау, бензопила. І це новорічний френк, да. Боже, скільки пінів! О! Да, трошки, трошки, трошки голосно, я так думаю. Е, от забрав всю цю всяку фігню, да. Е, о, дякую, Суперсел, ви вернули найгірші режими за всю історію Бравл. Добре. Добре, Аеробой він ще непоганий, але от охота за сокровищами це повний. Да. Е, блін, шкода, що мене з клубу кікнули. І от п'ятсот кредитів. Що за ціни? Хоч мене в браузер просто перекинуло і там щось було. Ой-ой-ой, ти що ти? Скіни продають. А де гіперзаряди? А, а, а де гіперзаряди? Так, на кого там вийшов? На... Е, я забув, на кого <laughs> вийшло гіпери. На Лілі, да, на, на, на Вілоу. Е, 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 а, а де гіперзаряд? А де гіперзаряди? Нас що за скам? Да ні, ну ні, ну, ну що це? Е, на Кленсі. Стоп! А що за скамили? Ні, <laughs> тільки не кажіть, що гіперзаряди вийдуть там через місяць, в кінці обнови. <laughs> Ні, я би їх і так і не купив, просто мені цікаво. Ну, типу, типи точно би зустрічалися в катках з новими гіперами.
От на Гріфа, пам'ятаю, от скоро, ну чого скоро? Він, вони би мали вже вийти, що за фігня? Ого, ой-ой-ой, що за число? І вернули ті режими е, і квести. На, на стардроп п'ятнадцять раз виграти в охоті за сокровищами, це можна з глузду з'їхати, тебе просто <laughs> в лікарню заберуть, поки ти в цей режим будеш грати стільки. Ну добре, заберу тут подарунки, але, блін, в обнові я думав, що щось цікаве буде. Ну добре, п'ятсот кредитів нам дали за... за івент. Е, да. Да, я думав, що щось цікаве, а хоча б навіть анонса нового бравлера, навіть нового бравлера не можна протестити. Ультралегендарного. А коли вона вийде? Взагалі в неї буде ранній доступ, цікаво. Да, я думав, щось цікаве, тільки фон помінявся, роздали іконочки, пінчики і що, і все? Да, навіть гіперзарядів немає. Да. Ну добре, давайте тоді пограю каточку <laughs> просто на відос. Давайте там пограю за... Е... Вот буде івент зв'язаний з Кензі, то піду за Кензі. А, а куди? О, цю карту вернули! Ну, типу, як це називається? Це окруження. Таке лісне. Вау! Воно дуже олдове ще з дві тисячі сімнадцятого чи вісімнадцятого року. Хоч олдове. Ого, штольня! Імба. О, єма! Цих стінок давним-давно не було в ігрі. Круто. Та давайте броубол піду за Кензі. Ну просто, просто, щоб відос розтягнути. Ну, мені, мені не підходять такі, блін, малі відоси. Блін, у мене відео пропущене, на косарь бравлерів. Ну, хоч і багато, в принципі, переглядів набирають. Але, блін, на дві хвилини виходять. Да. Раніше було набагато довше. Ну, звісно, мою тіму винесли. <laughs> І мене забрали. І нам забили гол! Як немоща. Давайте, тімейти, зберіться. Мортіс, що ти стаєш АФК? Ех, боже, що? Так, манси, манси, да. Мансую, мансую. Ой-ой, ой-ой-ой. А, мене підштовхнув спеціально ульту того. О, інтернет! Ммм, як завжди. А, ні, ну типу це нормальний день в Brawl Старсі. Це... Вау! Ото мув був! Та боже, мене дістала вже та ульта. Е, да. А, угу, круто. Ну, рандомчики, як завжди. Ну, як завжди. <laughs> Ну, як завжди. А ці п'ятсот кредитів не збережуться до моменту виходу нового бравлера? Але я не розумію взагалі, чого тут Джей, Джей Йонг. Чи як тут? Джей Йонг? Чей, Чей... Давай, тип. Пайпер, ти Пайпер взяв той. Ти, ти що? Ти, ти думаєш головою, чел? Це, оце вже зі мною не боти грають. Ну, типу, зі мною. Яка Пайпер? Яка Пайпер? Ого, круто, я ультанув, звичайно, зараз нормально вже. Е, а як вам, до речі, обнова, типу, по Бравлтолку? Напишіть в коментарях. Ех, і я забиваю гол! Ну я вообще мощний. Е, не знаю, не думаю взагалі, чи я зможу е, на цю іконку назбирати перемог. Назбирати перемог, трохи дивно звучить. Відкриваю стардропи і, і да, і да. О, забираю голдішку. Круто! Ех, ну все, затестили. Ну, ну зато через сім днів почнеться новий івент. І бравлер ультра легендарно вийде. Правда, я не знаю, де я візьму п'ять тисяч п'ятсот кредитів. Вони взагалі. Ах, ну коротше, подивимось, а на цьому буду вже прощатися. Через тиждень знімлю обов'язково відео про, е, про новий сезон, про новий івент і його затестимо. І відкриємо суші, да. Е, ну а з вами був я, Спайгай, і усім па-па.